Смерть дитини та спроба самогубства матері. Близько 5-ї ранку 7 листопада в Тернополі на масиві «Дружба» з п'ятого поверху випала 31-річна жінка. На місце події прибули слідчі та медики. Постраждалу з численними переломами доставили в реанімацію. Жінка зізналася, що намагалася вчинити самогубство після того, як під час купання втопила свою двохрічну доньку. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за підозрою в умисному вбивстві малолітньої дитини. Слідство триває. Рецидивістка з Житомирщини обікрала свого знайомого. 47-річна жінка, раніше судима за майнові злочини, знову вчинила крадіжку невдовзі після звільнення. Вона залишилась на кілька днів у 71-річного мешканця Скалатської громади, але на третій день викрала його мобільний телефон і зникла. Поліція швидко встановила її причетність і підозрювана зізналася, добровільно повернувши вкрадене. Наразі розслідування триває, покарання передбачає від 5 до 8 років ув'язнення. На Тернопільщині внаслідок ДТП загинули двоє людей. Ще один у важкому стані перебуває в лікарні. Близько 17:00 6 листопада біля села Бересток сталося зіткнення автомобілів «Форд Фокус» і «Мерседес-Бенц Спрінтер», через що 22-річна пасажирка «Форд» загинула, а водія госпіталізували. Того ж вечора виявлено тіло чоловіка на узбіччі траси Тернопіль-Львів-Рава-Руська, який за попередніми даними став жертвою наїзду. Водій, житель Дрогобича, не знав про наїзд через погане освітлення і відсутність видимого удару. За обома фактами розпочато кримінальні провадження. Під час патрулювання Чорткова поліцейські виявили підозрілого чоловіка. При поверхневій перевірці у 35-річного місцевого жителя вилучили два магазини до автомата та близько 80 патронів. Зараз з'ясовують, звідки він отримав зброю та боєприпаси. Фігуранту загрожує до 7 років тюрми.